Небезпечна книга «Феномен нацистської пропаганди». Це вже друге видання книги, котру автор, харківський тележурналіст Костянтин Кеворкян, присвятив класичним методам впливу на масову свідомість, взявши за приклад Німеччину 20-х-40-х років минулого століття. Він показав актуальність цих методик у сучасності і протидію їм.
Если говорить о пропаганде, то, наверное, книга эта будет посвящена больше внутренней контрпропаганде. Как советская интеллигенция сопротивлялась государственным истинам, на что она опиралась, на какие идеи, книги, лозунги, иногда галлюцинации, для того, чтобы выстоять против пресса советской пропаганды.
Це видання має нове оформлення та по-іншому проілюстровано. Наклад – 1000 примірників. У книзі у 7 розділах йдеться про різні аспекти життєдіяльності пропаганди. Видання побачило світ завдяки благодійницьким коштам. Частину накладу благодійники обіцяють передати міським бібліотекам.
Ну, когда видишь события, которые происходят, когда какие-то ростки самого настоящего фашизма начинают пробиваться, то становится тревожно и хочется как-то препятствовать этому. Поэтому мы сразу же согласились помочь издать эту книгу, так как считаем, что эта книга очень актуальна на современном этапе развития нашей страны.
Перше видання небезпечної книги на полицях у книгарнях пилюкою не припадало, швидко розійшлося серед читачів. А ще стало номінантом престижної літературної премії «Просвітник». Леся Кочержук, Людмила Захарова, OTBnovyny.